Гарного часу доби! Мене звати Юлія Монастирська, і я пропоную вам сьогодні зробити практику з родом, звільнення від того, що не є вашим, від родових програм та сценаріїв. Встаньте, будь ласка, посеред кімнати і заплющте очі. Тепер зробіть, будь ласка, глибокий вдих і плавний, тривалий видих. А тепер ще один глибокий вдих, трохи затримайте і плавний видих. Відпустіть всі думки і ще раз зробіть глибокий вдих. Почуйте своє серце і плавний, потужний видих. Тепер уявіть, що за вашою спиною з'являється ваша мама, бабусі, прабабусі, прапрабабусі, всі-всі жінки вашого роду з обох сторін, з папиної і з маминої. Всі, і ті, кого ви знаєте, і кого не знаєте, не пам'ятаєте чи не знали. А тепер уявіть, що ви обертаєтесь, дивитесь на них і кажете: «Я жінка цього роду, і ви жінки цього роду. У мене сьогодні багато болю». І проговоріть, від чого ви відчуваєте біль, розчарування, смуток, горе. Проговорюйте все, все, що болить, все, що тривожить. Оскільки родові сценарії, програми, незавершені процеси передаються з покоління в покоління, далі скажіть: багато в чому я проживаю і вашу долю також.
І з любов'ю до вас я взяла це також, але з любов'ю до життя я піду далі. Саме тому сьогодні з любов'ю я хочу повернути вам ваше, а собі залишити своє. І уявіть, як певні енергетичні фантоми відокремлюються від вас в будь-якій формі, у вигляді речей, згустків енергії, чорного, сірого, коричневого кольору, у вигляді рідини, як завгодно, відокремлюються від вас. Це частина долі вашої мами, інша частина доля бабусі, третя частина може бути коханки вашого батька, яка так його і не дочекалась, наприклад, і так далі. Ми не знаємо, що і від кого, ми просто уявляємо, що воно все йде, відходить, відділяється, через пальці рук, як завгодно, все далі і далі. І от це все вийшло, все-все, ви це відчули. Ви вклоняєтесь всьому своєму роду і дякуєте їм за все, і просите благословення дозволити собі життя, яке вони собі не дозволили. Кажете: рідні мої, жінки мого роду, прошу вашого благословення на щасливе життя і щасливу долю. Дякую за вашу підтримку, мудрість і знання. І залишаю собі своє, а вам віддаю ваше. Відчуйте силу рода і подякуйте їм за підтримку. А я дякую вам за підписку, коментарі і лайки.